Я так розумію, це міс- місце щасливих людей, так?
Так.
А, ну у вас якісь правила тут є. Скажи, будь ласка, щука — це самка, а самець як буде?
Щучих. Нет, щукарь.
Щука. Привіт. Чуєш, а ти знаєш, скільки у твого чоловіка стоїли всі снасті ці?
Е, десь, е, десь, не знаю, багато.
Багато? А ти тут, щоб він не потеряв це все?
Звичайно. <laughs> Для чого ще?
Моя и роженка — это две разные техники.
Скажіть, будь ласка, ви можете мені свої снасті показати? Це називається крокодил. Крокодилы ловятся?
Крокодилы, конечно.
А на что рыбу надо в воду кидать блесну?
Чтоб словить рыбу, не обязательно что-то кидать.
Спустя час рыбалки. Как состояние вашего мужа? А в тебе що, удочки нема?
Нема. Сьогодні нема, але в мене є краще.
А що це таке?
Це джерк, ручна робота.
Ви ж всю рибу випускаєте?
Звичайно, ми ж спортсмени.
Ви сьогодні щось піймали?
Ні.
Привіт, Сергій.
Привіт.
Невже це місце щасливих людей?
Е, мені не дуже подобається цей лозунг, але мені продюсер сказав сказати так. Дуже щасливі люди тут і місця.
У вас якісь правила тут?
Е, так, е, по, два, по дві людини в команді, спіймав відпусти, сфоткав біля лінійки, відправив в чат, а потім заміряємо, з кого вийде сумарно довше кількість риб, і той переможець. І оце призи.
Скажіть, будь ласка.
І оце, оце не призи.
Скажіть, будь ласка, я можу в чат подивитися? Там хтось вже піймав щось?
Зараз покажу. Чпеньк. Е, не спіймали тільки ви, Богдан Володимирович. Зараз. Раз.
Це якісь коти?
Це кити, так. Тут на лінійці, типа, десь п'ятнадцять сантиметрів, але це все зум. Насправді десь півтора метри. Просто оскільки ми спіймав відпусти, то ми не можемо вживу побачити цю рибу. А у коня десь, ну,
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а на що ловиться пандус?
Пандус, пандус. Оля, а що за пандус?
Підніматися замість сходинок.
Та пандуси то є.
Скажіть, будь ласка, чоловік знає, що ви тут?
А вже ж?
А де? Кого ти сьогодні застрелив?
Що?
Піймав.
Щучку сорок сантиметрів. Да.
А ну постав щучку сорок.
Ну, може, десь так. А, ну?
Скажи, будь ласка, кіт — це риба?
Кіт – це чотирьохлапе.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви сьогодні піймали?
О, сьогодні була така гарна покльовка, спіймав одну щуку, от таку, от таку, от таку.
А де вона?
А ми ж всю рибу випускаємо.
Скажіть, будь ласка, як вам змагання?
А, в цілому непогано, але хочеться більше риби.
Кого ви сьогодні піймали?
Окунця.
Ярослав, скажіть, будь ласка, чого у вас леска розова?
Це перламутровий.
Добрий день.
Коротше, був я в гостях у товариша, і зайшла мова за снасті, і він каже, що він купив човен за три з половиною тисячі гривень. І я ж одразу думаю, крута ціна, і починаю розпитувати його, де він. Він щось злиться, а я без задньої думки такий кажу, де, де, мені теж треба такий човен. Б'є мене ногою вже під столом, і я розумію, що човен він купив не за три з половиною тисячі гривень, а він сто-, ко-, коштує там тисяч дев'ять, а для дружини він сказав, що три з половиною. Тому халяви не буває.
Чик, приміряєш.
Здесь рыба есть?
Нет.